Ліхтарик вмикнув, сонечко. Ліхтарики не забудь, будь ласка. 8 ранку. Як завжди, так, поїхав на роботу. Сонце тільки встає. І Гриша чекає на обіймашки.
Мама, обіймашечки.
Будь обережний, будь ласка. У тебе ще є час.
У вас
У нас теж є, але доведеться прискорюватись. 45 хвилин. Ні, <clears throat> не запізнимось. Можна не бігти, але їдемо. Це я ще, мабуть, не привіталась. Всім добрий ранок. Сьогодні в нас середа, короткий день в школі. Купа домашніх справ і не тільки домашніх. Тож, в'йо до нових досягнень.
У нас сьогодні день жовтих баків. Раз на 2 тижні це трапляється. Є нюанс такий ось незручний, що ці баки стоять. Звичайно, сміття вивозять 2 рази на тиждень і о 6 ранку завжди на нашій вулиці забирають баки, тому люди, коли їдуть... Так, гарний віночок, я його бачу щодня. Бувай, Григорій! О 6 ранку люди, коли виходять з дому, їдуть там на роботу, на навчання, не встигають забрати їх, завести у двір. А жовті баки, тобто з переробкою, як ми це називаємо, забирають о 9, о 8, буває о 9, після 9, пізно доволі. Ну, ось сьогодні забрали десь о пів на дев'яту. Відповідно, більшість людей вже на роботі, вже не вдома і не прибирають аж до вечора свої ці жовті баки. Вони так і стоять на вулиці, на тротуарі, де нам треба їхати. Так, лисичко? Давай, лисичко, можна їхати. Давай, по дорозі тільки дуже швидко.
Що, мамо?
Хтось загубив черевичка, дивись.
Мама.
В візочку, мабуть, їхали і загубили. Давай тут поставимо. Ось так. Або ось тут краще. Ось так. І так його можна буде краще помітити. Хай їдемо в школу. Поїхали. Тобі обов'язково треба подивитись на Гарону.
Так.
Гарно.
Угу.
Води дуже багато.
Угу.
Поїхали. Давай, давай допоможу. Рівненько треба зробити тобі. Така гарна будеш.
А ви знаєте, це тут фарба така?
Фарба? Ні, це мило, просто воно кольорове, скоріше за все.
Так. Ні, це пам'ятаєш?
Ви запачкали трохи.
Так.
Все, всі в школі до обіду.
Так, ваші ставки. Чи буде песик дивитися на схід сонця? Коли туман або похмуро, нема тут собачки і зараз нема. Сподіваюся, все гаразд. Але вид з вікна тут непоганий. Непоганий. Треба сьогодні піти після обіду з дітьми десь погуляти. Хоча у хлопців це Миколай десь о другій повернеться, і о другій розпочнеться у Семена французька, потім у Миколая з третьої до четвертої. Ось, може, хоча б з молодшими підемо до парку, прогуляємося. Бо сьогодні має бути дуже теплий день. А взагалі ідея ще виникла, що ми можемо на канікулах поїхати кудись в найближчі такі туристичні місця. Їх тут ох, вистачає. Ледь не в кожному селищі і селі можна щось цікаве побачити, бо якось все на одному місці. Треба зміну обстановки, обставин, середовище, ось зміну треба зробити. І пізніше розповім, які в мене ідеї є з цим. Звичайно, візьмемо вас з собою, як завжди. Ну, ще трошки цієї краси ранкової. Так, на хвилинку в Алді. Так. М'ясо ось таке. Подивимось, 7,40 коштує і 10 євро кілограм, 30% 7 євро кілограм виходить філе. Мабуть, візьму.
Так, що у нас тут ще? Є таке саме, приблизно таке саме, але з яловичини. Ось так виглядає. Зараз подивимось основна ціна. Вау! Так, треба перевірити, що скільки коштує, наскільки це суттєва знижка буде. Так, яловичину я не беру. Не дуже мені колір подобається, трохи такий, знаєте, завітряний якийсь відтінок. Ну і не надто дешево, 10 євро оцей шматочок, тобто там майже, да, 15 євро кілограм, це не надто дешево, звичайно. І знижка не така суттєва. А щодо лосося, ось його ціна теж 20 євро кілограм, 10 євро це 4 шматочки на пів кіло. Ж таке. Це має вийти десь 14 євро кілограм. Теж поки що не беру, візьму тільки свинину. Так, те, про що розповідала, про те, що ось так, як десерт, це після основної страви їдять французи. І тут ось продають готовий такий набір з 6 різних сирів, невеликі шматки, десь по 100 грамів максимум, може менше. А дощечка ця, вона якась гранітна, кам'яна. І це пропозиція ось 13,50 за ці 730 грамів сиру саме. Дощечка не рахується добре, бо вона дуже важка. І коштує це 18,48 виходить кілограм сиру, середня ціна. Ну там коштовний сир, різний, тож така вигідна пропозиція, особливо якщо там на подарунок, або, ну, саме так його і вживають, кілька різних сирів беруть по шматочку маленькому. І тут якраз все представлені різні смаки. Ту-ту-ту. Так, і на молочному ось такі знижки. Візьму пару моцарелли до салату. Передумала, не беру, тому що воно якось всередині розпалося. Не кулька, а щось таке вже м'яке, розчинилося вологою. І думаю, що погана консистенція вже. Не хочу купувати таке.
Так, і тут подивимось, ось заморожені шматочки теж 750 грамів лосося. Так, і тут виходить кілограм 8,66 заморожено. Тобто все одно в два рази дешевше, ніж свіжим купувати. Так, хотіла купити <clears throat> такі капсули для прання. Дивилась вчора на Амазону, на різних сайтах <clears throat> 41 цент виходило, якщо велику упаковку купувати, там на 90 штук, 46 центів. А тут ось в Алді акція, давно вже воно стоїть, придивляюся, виходить 36 центів один, тобто дешевше, ніж можна онлайн зараз замовити. Ну, чи принаймні ми не знайшли де дешевше, то, мабуть, все-таки візьму. Давно хотіла. Ось що називається фокус уваги, і хто шукає, той знайде. Семюль – це манка. Я побачила манку. Арабською тут написано. І 1 кілограм всього 2 євро 19. Беру, однозначно беру. В нетто я колись шукала, але саме таке, як було потрібно, не було. Єдине, що все ж таки якось в Україні я пам'ятаю її білою. Тут вона трохи жовтувата, тож і каша вийде жовтувата. Але подивимось, мені так вона потрібна не тільки для каші, ще й запіканки різні можна робити, і як паніровку навіть використовувати. Ну, поки не зняла відео про те, за якими продуктами ми сумуємо, не звертала увагу. А ось це насправді схоже на перловку. Не знаю. Треба перекладати, щоб дізнатися. Коштує 2,69 кілограм. А ось так продається квасоля суха і кілограм 4 євро. Це півкілограмова коробочка. Я поки що в соціальному магазині готову консервовану беру, але можна придбати теж тут таке сочевиця, сухий горох зелений і таке. Ну, булгур і кускус багато різного. На цьому все. З крупами це все. Так, ну що, 9:49. Майже годину витратила. Ну, нехай хвилин 35, 40. Це так я на хвилинку забігла. Зато он знов наплічник набрала, сумку.
В пошуках вигідних пропозицій пройшов час. Так, наша знаменита скульптура продавчині з малюком на руках, де ми з Лією пролітаємо щоранку і потім ввечері проходимо <laughs> повз. Нещодавно встановили табличку і на ній написали, що ж це за скульптура. Я, звичайно, знаю, що її створив скульптуру відомий французький скульптор Андре Абаль. У нас на вулиці є музей, його будинок, де він працював. В тому числі, я вам вже багато разів про це розповідала. Так ось ця скульптура – це його витвір мистецтва. А на табличці ви мене запитували, і я вам кажу, що тут написано. Ця скульптура молодої жінки була створена Андре Абалем і була виставлена в Парижі в основному салоні автономному в 1935 році. Тут написано 37-му. Мабуть, вона була зроблена тут. Ладно, то таке. І майбутній президент Франції Вінсен Оріоль, може, я неправильно прочитала. Так, теж він, до речі, народжений в Карбоні, як і Андре Абаль. Він був президентом Франції, але ще до того майбутній президент Вінсен Оріоль, міністр фінансів, придбав за власний кошт цю скульптуру і пожертвував її комуні Карбони, щоб прославляти свого друга скульптора. І було саме тут розташували цю скульптуру урочисто 7 серпня 2015 року. Мер був представлений і дочка скульптора Мій Анна Марія Абаль. Так звали дочку. Тобто вони ось подарували це місто і розташували саме тут. Ось така інформація. Так, і все ж таки наполягаю, що це окситанська мова поряд. Ось так. Не англійська, не іспанська. Вирішили саме окситанською написати.
Чоловік йшов мені назустріч, мабуть, здаля за мною спостерігав і каже: ви зараз будете йти повз мерію, маєте зайти і сказати, що ви почистили табличку, помили її, витерли, вони мають вам заплатити за це гроші. <laughs> Ну, це такий французький жарт. Особисто для мене. Посміялися разом. Кажу, так, обов'язково це зроблю прямо зараз. Ой, тим більше, що в мерії знають мене як вправну прибиральницю. Це вже мій сарказм. Ну і щоб ви розуміли, зараз 10-та. О 12 мені треба бути знову біля школи. Фух. Весь час в русі. Ну що, прийшов час відчиняти віконниці. <laughs> Вечором зачиняла. Оп, ля. А вранці, рано вранці цього не зробила сьогодні, хоча роблю ще коли темно. Ось так доводиться на стіл залазити. Оп. Але воно того варте. Так, треба вже підвіконня мити, та й вікно теж. Хоч начебто недавно це зробила. Оп. Все. Так, в мене тут манка насипалась, висипалась трохи. Пересиплю її в банку. Слоїк величенький в мене є. Так краще вона буде зберігатись, тим більше, що я її не швидко всю використаю. Ось продукти, 38 з чимось євро я заплатила, але я Аріель купила капсули 28 штук. А зараз швиденько зніму відеоогляд на новий канал, там де Бібічев Big Shopping, <laughs> я назвала канал. Він буде там накопичувати такі відео оглядові, розповім, що скільки коштувало, щоб тут вже не перевантажувати цей влог. Тому так, в якості реклами. Буде бажання, заходьте. Підписуйтесь на новий канал з оглядами моїх покупок.
Так, ось такий у мене слоїк є. Так, оп, буду зараз це сюди пересипати. І ось дивіться, яка тут дірочка була. Це я взяла такий пакет. Щось я була неуважна. Це зараз буду пересипати. Порозсипалося на столі, вже страшне, що робиться. Ага, воно ще й все сюди не поміститься. А це, мабуть, завтра вранці приготуємо манку. Подивимось, щоб якнайшвидше використати і не зберігати в пакеті. Оп. І вуаля. Друзі, трохи на іншу тему відволіку вас. Пам'ятаєте, я завжди закликаю долучатися до зборів. Разом з фондом «Слобожанські ластівки» ми збираємо на потреби ЗСУ. Постійно ці потреби є, їх багато. Ми закриваємо один збір, додається новий. В даному випадку на зараз ми збираємо на автомобіль для 110-ї бригади. Сума 280 тисяч. Ми зараз і 5% не назбирали вже за 3 тижні. Збір триває, але сума поповнюється потрошку. Хочеться все ж таки рухатись далі, збирати, тому буду час від часу все ж таки вам нагадувати про ці збори. І зараз хотіла вам вмикнути аудіозапис. Тут засновник благодійного фонду і мій зять Олександр Лисенко мені розповідає про цю потребу, щоб я краще розуміла, для кого, ну, звідки прийшов запит, від кого саме, хто ці військові, які потребують автівку. Вмикаю.
Трошки, Оль, тобі про хлопців 110. Це переважно всі з Запорізького напрямку. Ну, Мелітополь, Херсон, Запоріжжя. У багатьох родини під окупацією, у багатьох, на жаль, взагалі нікого не залишилось. Вся родина загинула. Є там декілька таких хлопців, які кажуть, ось у мене автівка, якийсь там шарпак, і все, більш нікого немає.
Це підрозділ, взвод теж FPV, ну, ударних БПЛА. Мавіки, вампіри, FPV. Працюють дуже гарно, ми їм і пташок дуже багато передавали, і Віталік допомогу велику їм надає по налаштуванню, по виготовленню антен. Ну, взагалі, підтримуємо по цій темі, по FPV-шній дуже гарно. Ну, а я ж з автівками теж тут допомагаю їм. Класні хлопці, знаєш, такі душевні, без якихось забаганок, без якихось приколів там. Ну, якось так.
Так, якось так. Ну, це наша приватна, насправді, переписка і ось такі голосові повідомлення. Ми так спілкуємося з Олександром. І що додати? Дякую всім, хто долучається до зборів, про які я вас прошу. Ви справді це робите потроху, але завжди просуваєте ці збори завдяки моєму каналу, завдяки вам, моїм глядачам, глядачкам. Ми це робимо, я супер натхненна цим, тому, власне, і сподіваюсь на вас, прошу вас це робити. І всім, хто має таку можливість, невеликою сумою, кожна гривня, кожне євро, кожний долар, все один до одного складається в те, що ми забезпечуємо необхідним військо наше, яке боронить Україну, яке щодня, щоночі здобуває маленькими кроками, рухається до нашої перемоги, і наше завдання в тому числі зберегти їхнє життя. І автівки – це завжди про життя, тому що зараз на війні, де літають ці дрони, FPV, швидкість і надійність автомобіля – це, власне, життя воїнів, тому дуже необхідно їх підтримувати в цьому. Я дякую вам за те, що переглянули це відео. Насправді у мене влог вийшов занадто довгим. І так, до речі, <laughs> про сам збір, як завжди, всі реквізити є під відео, під кожним моїм відео є інформація про збори, є так, ті реквізити, ті дані, за якими можна долучатися. Будь ласка, зверніть на це увагу. І так, щодо влогу, він в мене вийшов чомусь такий <laughs> довгий в середу, довгий день, багато часу із дітьми провели. Я вирішила розділити відео на дві частини, щоб не навантажувати вас таким довгим переглядом. Тому сьогодні через кілька годин вийде друга частина відео. Якщо вам цікаво слідкувати, дивитись те, що я показую, те, що я розповідаю, розважаю вас таким чином, відволікаю, можливо, від буденності, від, можливо, не надто веселої, ну, не те, що можливо, а не надто веселої обстановки навколо, то, будь ласка, долучайтеся, переглядайте відео, шукайте новий мій канал про закупи, він потрошку зростає, чому я теж неймовірно рада і вдячна вам, тим, кому цікаво детальніше роздивлятися, що ми там купуємо, які продукти, скільки грошей витрачаємо. Теж запрошую, ласкаво прошу. Ось, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, якщо вже додивились до кінця, перевірте, чи ви підписані на канал. Зустрінемось в коментарях, заходьте привітатися, як завжди, в наступних відео теж зустрінемося. Все, бувайте!